Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні коротеньке відео про таку орхідею. Торгова назва цих орхідей Камбрія. Більше нічого не можу сказати про її назву. Квіточки в неї такі цупкі, наче пластикові. Ця орхідея ароматна, вона дуже сильно пахне, але аромат такий, знаєте, ну, він мені нагадує, нібито підходять пасочки на Великдень, тобто здоба. Такі дріжджі з ванількою, ну, щось таке. По гілочках, бачите, краплі нектару, вони завжди в неї такі. Квітне, ну, як мінімум 2 рази на рік. Я не записую, але, ну, як на мене, достатньо часто. Догляд за цією орхідеєю дуже легкий. Я, як і всі фаленопсиси, занурюванням раз на 2 тижні її поливаю. Ось так виглядають бульби у цієї орхідеї. У нових бульб білі такі корінці. Після цвітіння у цієї бульби будуть формуватися нові бульби. Оце старі, самі перші, з якими вона була куплена. Ось так покручу вам, покажу її корінці. Квітне вона десь 3 тижні. Фаленопсиси, звісно, квітнуть довше, ну а такі орхідейки десь 3 тижні. Ось такий кущик. Ось так виглядає ця рослина. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Бувайте здорові!